Тільки сталися ті події в Криму. Я зразу виступив з Трибуни Верховної Ради в той же день і сказав. Росія не визнає, хто там, каже, що це не наші, значить, то терористи. Негайно мають бути туди введені наші війська, негайно ті хвальоні Альфи, Омеги і тому подібне, які людей на Майданах стріляли. Хай їдуть, тепер розбираються з терористами. Ми втратили час, дали можливість захопити аеродроми, дали можливість вести туди. Агентуру, десантуру, спецслужби, спецнази, і тепер зрозуміло, що ситуація радикально інша. Коли я виступав, як тільки в Криму захопили Верховну Раду Криму, захопили Раду міністрів Криму. Я виступаю з трибуни Верховної Ради, вимагаю негайно вести війська, ліквідувати терористів. За мною вискакує Шуфри Зарубінський, розказують він провокатор. Он поджигатель війни, тільки треба мирно, мирно. А я вважаю, що з агресором політика умиротворення завжди приводить до поразки. Що з агресором треба діяти адекватно? А інакше, якщо йому поклади палець, він руку відкуса. І ми це бачимо на прикладі того, що зараз відбувається в Криму. Тому я думаю, що сьогодні головне завдання, на мою думку. Статус-кво по Криму, то що є зберігати, охороняти перешиє з Херсонською областю і головні зусилля на подавлення сепаратизму на Луганщині, Донеччині Харківщині найжорстокішим чином, і тому я зареєстрував відповідні законопроекти. Мінімум 15 років тюрми за зраду, за сепаратизм Вихід не в федералізації. Єдність України, цілісність на моє тверде переконання, можливо тільки в унітарності, але водночас ми маємо мову ввести не про федералізацію, а про децентралізацію фінансових потоків і повноважень, щоб на місцеві органи влади максимальну кількість віддати коштів, які вони збирають податків і повноважень, а не так, як сьогодні Із самого села забирається до Києва, потім з просягнутою рукою. Голова сільської ради має вести пів кабана хабарі, щоб йому дали дотацію, субвенцію, поремонтувати дорогу чи зробити гащі воду в своєму селі. Той клінчаєв, може, ви бачили відео, коли я в Луганську затримав організатора сепаратистських рухів. То офіційний помічник Єфремова. У мене є дані, спецслужбу, розруківки, все, скільки кому грошей, коли передаються по 300 гривень, платять безробітнім шахтарям. Спочатку позакривали шахти на металолом, вирізали, а сьогодні платять по 300 гривень, щоб вони ходили на мітинги І з прапорами Росії для того, щоб значить, кликати російські війська до України. Тому я вважаю, ми намагаємося зробити максимально, що можна для того, щоб погасити ці сепаратистські настрої, бо вони об'єктивних причин на сході України не мають. Але треба зважати на слабкість центральної влади. Плюс треба зважати на ситуацію в самій Верховній Раді. Ви ж бачите, ті, хто вчора служив Януковичу, сьогодні частина з них побігла до нової коаліції, як в тому фільмі Свадьба в Маліновки. Одні прийшли одна кепка, другі прийшли, інша кепка. Завтра, якби Путін стояв з танками в Києві, ті, хто сьогодні в коаліції підтримують цю владу, вони підтримували завтра іншу владу. Тому я вважаю, що після президентських виборів має бути обов'язково дострокові парламентські вибори для того, щоб... Була інша Верховна Рада, і плюс я зареєстрував в Верховній Раді законопроект про заборону партії регіонів і комуністичної партії. Чому як посібники окупантів, як поліцаї під час війни допомагали фашистам на моїй рідній Чернігівщині палити села партизанські людей убивати, так само сьогодні комуністи в Верховній Раді зверніть увагу під приводом того, що захопили приміщення ЦК Компартії на Борисоглібській, вони не голосують за жодне рішення в Верховній Раді. Спрямований на підвищення обороноздатності країни, ні за рішення про виведення російських військ з України, ні за рішення Верховної Ради про підтримку Збройних сил та інших військових формувань, ні за зміни до бюджету про виділення армії 7 мільярдів гривень. Тобто, покажіть мені хоч одну країну світу, де парламентська партія не голосує за рішення, спрямовані на захист країни, коли вона фактично перебуває у стані війни із агресором. Тобто це нонсенс. Я думаю, що за 20 років, коли ми звільнилися від ядерної зброї, ми нарешті поставили жирну крапку в питанні, чи правильно ми зробили, коли звільнилися від ядерної зброї. Да? Бо всі 20 років ми дискутували, правильно чи неправильно зробили. Сьогодні я думаю, хід подій показує, що це була катастрофічна помилка. Да, Ми мали третє місце в світі по е, арсеналах ядерної зброї, могли б скоротити, якби у нас була хоча б одна ядерна боєголовка. Я не думаю, що хтось би пішов забирати наш Крим. Я говорив з науковцями. Вони стверджують, що в нас є можливість доволі короткий термін відновити цей статус. Є певні технологічні проблеми, які я думаю, що ми матимемо можливість подолати. В чому небезпека того, що робить Росія? Я думаю, що ви всі чудово розумієте, що Росія не просто відкрила ящик Пандори, мається на увазі територіальних зазіхань, і перемалювання кордонів. За результатами Другої світової війни, за результатами Ялтинської Тегеранської конференції. А я думаю, що Росія відкрила ядерний ящик Пандори, адже як мінімум 20 країн у світі готові хоч завтра зробити ядерну зброю. І сьогодні вони не мають жодної застороги до того, щоб їх стримати. Україна захистить себе тільки тоді, коли вона буде захищати себе жорстко. Якщо ми будемо панькатися сепаратистами, якщо ми будемо панькатися з п'ятою колоною, це історія. Згадайте. Центральна Рада, потім директорія, потім гетьманат, а потім руїна, потім Мурав'йов і Радянська влада. От те саме зараз відбувається з різницею в 100 років. От ми сьогодні переживаємо період Центральної Ради. А що буде далі, залежить від нас. І залежить в тому числі від того, як буде діяти армія. Чи буде у нас захищати країну, чи буде у нас, як у 2018 році, 300 студентів під крутами проти 5 армії Муравйова. Прямо звідси я їду до виконувача обов'язків президента України Турчинова на зустріч з одним питанням: це повернення до університету всіх тих приміщень, які були у вас забрані під адміністративний суд, внаслідок чого ми сьогодні маємо, коли ви сидите один одного на голові і так далі. От замість того, щоб Поліцейську державу будувати замість того, щоб судити розбудовувати прокуратури, міліції. Хай би краще та влада, яка була. Ну і не тільки та що була, а й попередні, щоб вони розбудовували нашу армію. Я вам хочу щиро подякувати усього вам найкращого і до нових зустрічей. І можете завжди на мене розраховувати. Дякую.